Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Уже за такою маленькою традицією знімаю для вас меню на Новий рік. Дуже полюбляю такі відео, я знаю, що ви чекали, тож нарешті я його випускаю і в цьому році. Одразу хочу попередити, що не буде там пюре, котлет, якихось простих або радянських салатів. Я завжди шукаю для себе і для вас нові смаки, нові поєднання, цікаві страви. Тож дуже сподіваюся, вам сподобається це відео. І якщо це так, то поставте, будь ласка, пальчик вверх за мої старання. І також в кінці відео, як його додивитесь, поділіться в коментарях, яка вам страва сподобалася найбільше. Мені буде дуже цікаво. Сподіваюся, що якісь ідеї ви собі візьмете і приготуєте на свій новорічний стіл. Ну а починаю я із солодкого, із різдвяного кексу. Для нього я взяла сухофрукти, ви берете свої найулюбленіші. У мене це курага, родзинки, журавлина, волоський горіх, трішки фініка і залила кип'ятком. Цей час робимо тісто. Масло з цукром перебиваємо в однорідну таку пишну масу. Далі додаємо яйця і так само все гарненько міксером перемішуємо, щоб не було ніяких комочків і маса була гарненька. Далі до борошна я додаю спеції, це кардамон, імбир, кориця, і також додаю розпушувач. Та все це просіюю у основну масу. Починаю перебивати ще вінчиками звичайними, а далі вже переходжу на вінчики для тіста. Якщо у вас таких немає в наборі з міксером, то можна і лопаткою вимішати. Тим часом із сухофруктів я вже злила воду, додаю також мигдалеві пластівці та цедру одного лимону. Посипаю зверху борошном, столова ложка з горкою, і перемішую. Це робиться для того, щоб сухофрукти не давали зайву вологу у тісто. Поєднуємо всі маси між собою, гарненько вимішуємо лопаткою тісто і викладаємо у форму. У мене це така форма, як віночка з дірочкою всередині. Якщо у вас такої нема, то, звичайно, можна і випекти у звичайній або прямокутній. Розрівнюємо та відправляємо у духовку при ста вісімдесяти градусів на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Далі з апельсину, з якого ми знімали цедру, вичавлюємо сік і відправляємо на плиту. Також додаємо ром або ось таку есенцію, як у мене. Її я даю, додаю пару крапель і довожу все до кипіння. Воно у мене кипить хвилинку-дві і готово. Готовий кекс я вирішила трішечки підрізати, щоб воно на тарілці гарно е, стояло. Далі роблю дуже багато проколів шпажкою і зверху виливаю апельсиново-ромову заливку. Але хочу ще наперед сказати, ми вже його спробували, кекс дуже смачний, але краще було би, щоб сухофрукти замочувалися у кип'ятку з ромом, і бажано це робити зночі, тоді буде смак ще більш такий пряний, можна сказати, насичений, буде дуже-дуже смачно. Але і таким способом, як у мене, теж дуже смачно.
І залишається прикрасити. На око все додаю. Для крему нам потрібен вершковий сир, вершки тридцять три відсотки та цукрова пудра. Перемішую міксером, щоб воно так трішки загусло, але не дуже сильно, адже він має навіть трішки розтікатися, проте такої консистенції, як у мене, теж дуже гарно <laughs> розрівнюється. Намастила зверху крем і прикрашаю, як мені подобається. Дуже люблю прикрашати розмарином. Також купила журавлину і додала мандаринку. Як на мене, вийшло так по-різдвяному, по-новорічному, по-зимовому. Ось такий от різдвяний кекс на <laughs> новорічну ніч. Але, звісно, його можна готувати, коли вам заманеться. Дуже гарно та дуже смачно. Далі буду робити паштет для брускет. Для цього я взяла курячу печінку грамів двісті п'ятдесят-триста і буду відварювати. І я люблю паштет із засмажкою, тож розігріваю сковорідку з олією і обсмажую цибулю з морквою до м'якості, до такої легкої рум'яності, і також ще зубчик часнику натертий. Якщо ви не любите із засмажкою, то просто додайте всі ці овочі до печінки і варіть це все разом хвилин двадцять-двадцять п'ять, адже печінка вариться швидко. На відео видно, якої консистенції у мене це все. Коли печінка зварилася, я злила бульйон у чашку і додаю моркву до неї. Додаю також перець, сіль і перебиваю блендером. Також додаю шматок масла. Не знаю, скільки грамів, на відео <laughs> приблизно видно, але так, щоб було смачно. Якщо для вас паштет виходить дуже такий крутий, дуже міцний, тож додайте того бульйону, який ми злили, і він буде тоді м'якіший. Перекладаю готовий паштет у контейнер і даю йому охолонути. Коли охолодився, можна робити брускети. Я підготувала вже дві тарілки, оскільки у мене їх буде два різновиди. Перший це, як ви вже зрозуміли, з паштетом та мікрозеленню з гороху. Такі дуже прості, але тим не менш смачні. У мене чоловік дуже любить паштет, я, в принципі, теж, тож нам тепер буде його надовго. І ось так просто, смачно та красиво виходить. І одразу зроблю другі брускети. У мене це багет гречаний, я його дуже полюбляю, можна навіть трішки підпекти, але у мене вже не було на це часу. Змащую його вершковим сиром, зверху кладу помідор, далі кладу шматочки червоної риби, на неї буде кластися сир брі, також можна камамбер, але він у мене також буде в стравах, тож тут у мене брі, <laughs> далі буде камамбер. І залишається прикрасити, ну і також додати до смаку знову мікрозелень. Це у мене, по-моєму, редис, але можна взяти будь-який. І ось така проста, небанальна страва у нас вийшла. Далі буду робити профітролі. Ця страва займає трішки довше часу, але все так само просто. Поєднуємо воду, масло, сіль та цукор, в сотейнику і відправляємо на вогонь. Як тільки це все закипить, просіємо борошно і перемішуємо, допоки воно не загусне у такий комочок. Але дивіться, щоб не було маленьких комочків. Прослідкуйте і гарненько все перемішайте. Далі даємо масі вистигнути пару хвилин і вбиваємо по одному яйцю. Коли ми будемо лопаткою це все починати перемішувати, воно буде роз'єднуватися на маленькі шматочки. Не лякайтеся, це так і треба. Трішечки зусиль, і воно все знову об'єднається в еластичну одну масу. Як тільки все поєдналося, додаємо друге яйце. І знову воно буде роз'єднуватися, <laughs> а потім поєднається знову в основну масу. Я робила половину порції, пропишу в описі повну. Там буде чотири яйця, і так треба зробити з кожним. Трішечки довго, але ну, це все просто. Треба трішечки так помучитися, а потім насолоджуватися дуже смачною стравою. Переклала тісто у кондитерський мішок, і ось така у мене велика насадка, називається, по-моєму, закрита зірка. І відсаджую на тефлоновий коврик, ну, можна і на звичайний, можна і на пергамент, наші профітрольки. Із половини порції у мене вийшло чотирнадцять профітрольок, у когось може бути тринадцять, у когось п'ятнадцять. Далі, коли всі висадили, мокрими пальцями притупляємо ось ці шапочки, щоб коли вони запеклися, не були дуже високі, а були акуратні, гарні, такі як бомбочки. Відправляю духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Але спочатку поставте взагалі на тридцять п'ять, а потім відслідковуйте. Цей рецепт, до речі, універсальний, він і для солодких еклерів підходить. Ось така от краса виходить. Далі я розрізаю їх навпіл, як такі дві шапочки від бургера. І начинка у мене така: відварений буряк, запечений гарбуз у духовці, вялені томати та маринований огірок. Також листя салату, мікрозелень, яку я тут чомусь не показала у відео, і вершковий сир. Кожну половинку мащу вершковим сиром. На дно кладу листя салату. Далі по черзі йде гарбуз. Я його, до речі, запікала з розмарином і каплею олії у духовці. Далі викладаємо відварений буряк, вялені томати. В принципі, можна без них, але вони додають дуже крутий смак, тому краще з ними. Тут я забула покласти мікрозелень, зробила це вже за кадром. На іншу половинку викладаю огірок і все закриваю наші такі цікаві міні-бургери. І для зручності кожну проколюю шпажкою І все, ось така страва виходить, як на мене, дуже цікава, дуже нова і смачна. Вона, до речі, така трішечки солоденька, виходить за рахунок буряка та гарбузу. Ну а тепер нарешті салат у вигляді віночку. Беремо велику таку тарілку, як у мене, по центру ставимо меншу піалочку і навколо викладаємо всі інгредієнти. Спочатку це йде мікс салату, можна звичайний лист салату покласти, помідорки чері, вони у мене були трішки великуваті, тож я їх розрізала навпіл, але і меншенькі можна розрізати. Далі хаотично тако рвемо хамон, викладаємо, і так само хаотично будемо викладати бринзу. Якщо її дуже акуратно порізати, це все класно, але саме цей салат виглядає смачно і виглядає гарно, коли воно все ось таке якби небрежне, <laughs> як, як не знаю сказати. І дуже важлива складова будь-якого салату – це заправка. Тож поєдную оливкову олію, соєвий соус, сік лимону, діжонську гірчицю, сухий часник та хмелі сунелі. Гарненько перемішую і виливаю все зверху салату. І, до речі, знаєте, що я подумала, коли от зараз монтую це відео, що можна ту піалочку потім не забирати по центру, а налити туди соус, дати чайну ложечку і так залишити. І людина, якщо хоче, там собі побільше нальє в тарілці в своїй вже соус, або взагалі його не візьме. Для наступної страви нам потрібна тоненька тортілья. Я її розрізала на три частини і будемо крутити такі собі конуси. Закручую і поєдную зубочисткою для того, щоб ми їх запекли у такій формі. Буду відправляти в духовку при знову сто вісімдесят градусів на хвилин вісім-десять. Вони не мають бути як сухарі, а мають підпектися, бути такі сухенькі і тримати потім форму без зубочистки, коли ми її виймемо. Ну а начинка цієї страви вам може бути схожа, але більш модернізована і цікавіша. Поєднуємо між собою яйця, плавлений сир, зубчик часнику, помідор та майонез. І начиняємо конуси для тих, хто не їсть м'ясо. Ну, зробіть пару конусів і далі до начинки додайте копчену курку, гарненько перемішайте, і це буде така основна маса для тих, хто їсть все і їсть м'ясо. Дуже такий цікавий смак виходить і цікава подача, як на мене. Це дуже схоже на салатик білочку, або якось там ще називають, але з помідором, куркою і вже набагато цікавіше. Так, далі це буде канапе, дуже їх люблю, майже на кожен стіл роблю, вигадую якісь нові поєднання. В цей раз це половинка помідора чері, якщо вони у вас будуть малесенькі, то краще цілу поставити. Далі маслинка, сир моцарелла і салямі з листочком салату. Поєднуємо, як я показую, одразу навпіл і потім вчетверо. І виходить так гарненько і смачно. До речі, ще замість сиру моцареллу я думала взяти перепелине яйце, але чоловік сказав краще з моцарелкою. Але майте на увазі і собі такий варіант. Повторюємо цю комбінацію з усіма шпажками і викладаємо на тарілку. Ну а ця закуска дуже проста, нам потрібен сир брі. І тут я зрозуміла, що на початку відео я вам сказала, що там у мене брі, <laughs> але там у мене камамбер якраз на брускетах, а ось тут брі. Але, в принципі, то не сильно важливо, але ви мене, я думаю, зрозуміли, про що я. Розрізаю навпіл сир і потім ділю на шість або вісім шматочків, дивлячись, який діаметр вашого сиру. Потрібна ось така приправа, у мене вона з оливками, але підійде будь-яка, яка має в собі багато спецій, і вони відрізняються за кольором і мають такий великий помел. Потім частиною, яка клеїться, <laughs> так би мовити, окунаємо в ці спеції і все. А, забула сказати, що нам треба насадити це все на соломку, щоб вийшли такі собі міні-ялиночки. Ось така суперпроста закуска, але класно виглядає і смачненько. Ну а тепер остання та основна страва. Спочатку для неї зробимо також обсмажку з цибулі та моркви до м'якості, до такої легкої золотистості. Далі додаємо перець, томатну пасту та трішки солі. І все тушкуємо хвилини дві-три, щоб воно таке все об'єдналося і було смачненьке. Потрібна рибка скумбрія. У мене було дві штучки, я їх почистила та розділила на чотири частинки, тобто кожну на дві, і так, щоб у кожної ще лишився хвостик. Кожну порцію треба поперчити, викласти нарізану петрушку і далі викладаємо нашу обсмажку, ну, начинка. Кладемо далі посередині брусочок твердого сиру, будь-якого, і скручуємо рулетики. Дивіться уважно, як я це роблю. Я спочатку скрутила до центру, а потім хвостик підняла і закріпляю зубочисткою. Так і будемо запікати. Закручую всі порції, перекладаю у форму і зверху ще капаю трішки олії та змащую рибку зверху. Відправляю у духовку при знову ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Подавати рибку я буду на подушці з пюре. Як я казала, я буду одразу викладати це на стіл, у кожного гостя вже в тарілці буде основна страва. Пюре я зварила з цвітної капусти, моркви та картоплі. Перебиваю блендером, також додала сіль, але дивіться, сильно не блендеріть, бо тоді вийде не пюре, а якась така клейка маса.
Викладаю ложечку на тарілку і роблю такий мазок. Викладаю зверху рибку і на цьому все. Як на мене, дуже гарно, апетитно вийшло і, повірте, це дуже-дуже смачно. Пюре не накладайте багато, це всього лиш більш так для, для краси та смаку. І далі у мене сервіровка. Окреме відео з нею є у мене на каналі, я лишу також ще посилання в описі, можливо, буде цікаво, що я робила, як я робила ці підставки під прибори, це все робила сама і ранер шила, але я його задумувала взагалі прямим, але сьогодні мені захотілося його викласти в такому пом'ятому <laughs> вигляді. І викладаю свої страви. Як на мене, то якраз все гармонійно вийшло. У нас невеликий стіл, і на чотири персони це якраз ідеально зробити гарний, ситний, смачний стіл. Ну і, звісно, без такої маленької помічниці у мене взагалі б нічого не вийшло, це навіть не обговорюється. І хотіла ще додати, що послідовність, за якою я вам розказала рецепти, я майже за такою готувала, просто коли, наприклад, пікся кекс, я починала робити іншу страву. Коли запікалась рибка, я там складала якісь закусочки, там брускети, тобто воно все таке, що можна поступово і покроково робити. Багато страв в духовці, але я все встигла там до шести годин. Ну і дякую вам за перегляд. Дуже сподіваюся, що вам відео сподобалося, сподобалися рецепти, для вас щось було нове, ви собі взяли в замітки. Нагадаю, пишіть мені, будь ласка, коментарі, що вам сподобалося найбільше. Ну і побачимось у нових відео. Всім па-па та смачного!
Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't.